Кварцовий годинник Hemsut Binbono. Корпус годинника виконано зі сталі. Він має доволі таку незвичну форму. Браслет також виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати час, потрібно витягнути штифт, що знаходиться посередині. Час саме ми бачимо так: знизу це йдуть години, зверху йдуть хвилини. Ось тут ми бачимо, як рухаються секунди. Виймаємо штифт, що знаходиться у нас збоку, до кінця. Ось так. Та налаштовуємо таким чином час. Бачимо, знизу рухаються години, зверху хвилини, секунди в цей час стоять на місці. Годинник доволі цікавої форми, цікаво на ньому дивитися час, він нестандартний, виглядає дуже ефектно.